В парламенті проголосований законопроект даний, він на своєму стартовому початку планувався як такий, який буде зараховувати представникам військових цивільних адміністрацій час, який вони перебувають на цих посадах, як державну службу. Ну, до прикладу, якщо керує адміністрацією військова людина, яка має звання полковника, то автоматично вони їй присвоюється на старті не 9 ранг, і вона сунеться вверх, а їй присвоюється 4 ранг і вище. Але дискусійною виявилася шоста правка, яку я особисто не підтримувала, але більшість в залі підтримала, яка стосується підвищення заробітних плат міністерствам чотирьом, а також збільшення власне преміювання апарату Верховної Ради. І, власне, через цю правку сам законопроєкт мною не був підтриманий, але загалом законопроект підтримали. Я переконана, що в такий зараз нестабільний час, особливо коли в нас є перемовини, коли в нас не зрозуміло, яка буде ситуація далі на фронті, що буде з нашими союзниками, і які від них будуть фінансова поміч Україні, ми маємо вже від сьогодні акумулювати кошти і думати про підвищення заробітних плат військовим.